Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про антивірусні та антишпигунські програми. Для захисту даних і пристроїв комп'ютера від шкідливих програм використовують спеціальне програмне забезпечення. А саме, антивірусні програми, призначені для виявлення та нейтралізації шкідливих програм. Фаєрволи або брандмауери – це контроль та моніторинг мережного трафіку для блокування потенційно шкідливих дій. А також регулярні оновлення та патчі, що забезпечують безпеку шляхом виправлення вразливостей та недоліків у програмному забезпеченні. Антивірусна програма – це програмне забезпечення, яке призначене для виявлення, блокування та видалення шкідливого програмного забезпечення, такого як віруси, троянські коні, черв'яки, шпигунське програмне забезпечення та інші загрози для комп'ютерної системи та даних користувача. До основних модулів антивірусної програми можуть належати: файловий монітор, його ще називають вартовий, постійно знаходиться в оперативній пам'яті комп'ютера з моменту завантаження операційної системи та перевіряє всі файли і диски, відомості про які потрапляють в оперативну пам'ять, блокує дії, що можуть ідентифікуватись як дії шкідливої програми. Інспектор або поведінковий аналізатор аналізує стан системних файлів і папок та порівнює їх зі станом, що був на початку роботи антивірусної програми. За певних змін, які характерні для діяльності шкідливих програм, виводить повідомлення про небезпеку ураження. Поштовий фільтр перевіряє пошту користувача на наявність шкідливих програм, забезпечує блокування надходження пошти з підозрілих сайтів або із сайтів, що надсилають спам. USB-захист здійснює перевірку підключення змінних носіїв даних, за потреби перевіряє їх на наявність шкідливих програм. Евристичний аналізатор проводить евристичний аналіз, пошук нових шкідливих програм за їх стандартними діями або за фрагментами коду. Мережний екран, брандмауер або фаєрвол забезпечує виконання встановлених для програм комп'ютера правил доступу до мережі, блокує за потреби підозрілі з'єднання, відстежує надсилання програмами даних у мережі. Антифішинг блокує сайти, призначені для викрадання персональних даних користувача з метою доступу до його рахунків.
Антиспам блокує проникнення рекламних повідомлень на комп'ютер користувача. Батьківський контроль надає батькам можливість контролювати за роботою дитини в комп'ютерній мережі. Фаєрвол – це програмне або апаратне забезпечення, яке здатне контролювати та фільтрувати мережевий трафік між комп'ютерною мережею або комп'ютером та зовнішньою мережею, зазвичай інтернетом. Фаєрвол служить для моніторингу та контролю трафіку мережі, який проходить через комп'ютер або мережевий пристрій. Він аналізує пакети даних та вирішує, чи слід пропускати їх через систему чи блокувати. Фаєрволи допомагають у запобіганні несанкціонованого доступу до системи або мережі, а також обмежують доступ до конкретних служб та портів. Фаєрвол може бути налаштований на основі правил та політики, які визначають, який трафік дозволено або блоковано. Також регулярні оновлення та патчі, які ми згадували на початку, є критичними для забезпечення безпеки та правильної роботи комп'ютерних систем, програмного забезпечення та пристроїв. Ці оновлення виправляють виявлені вразливості, помилки та інші проблеми, що можуть бути використані зловмисниками для атак та злому системи. Прикладами антивірусних програм є Bitdefender – це програмне забезпечення антивірусного захисту, яке розробляється та продається компанією Bitdefender, що є однією з провідних у галузі кібербезпеки. Bitdefender відомий своєю ефективністю, низьким впливом на продуктивність системи та активними оновленнями для боротьби з новими загрозами. Ця програма широко використовується користувачами для захисту своїх комп'ютерів, смартфонів та інших пристроїв від кіберзагроз. Norton Antivirus – антивірусна програма від американської компанії Norton LifeLock, яка була створена ще у 1991 році. Avast – чеська антивірусна програма, що має безкоштовну версію з відмінними основними функціями та платні версії з додатковими функціями безпеки. ESET NOD32 славиться своєю швидкістю та ефективністю виявлення вірусів та інших загроз. Країна-виробник – Словаччина. І Зілля – український антивірус, перша версія якого вийшла у 2009 році. Також операційна система Windows має вбудованого захисника, який називається «Безпека у Windows» або Windows Defender.
Безпека у Windows включає як антивірусну програму, так і фаєрвол, а також інші засоби та механізми для забезпечення безпеки користувачів та системи. Безпека у Windows забезпечує базовий рівень захисту від вірусів та іншого шкідливого програмного забезпечення за допомогою вбудованого антивірусного захисту. Ця програма сканує систему на наявність вірусів, шкідливого програмного забезпечення та потенційних загроз. Безпека у Windows також включає вбудований фаєрвол, який дозволяє контролювати мережний трафік, блокувати небажаний доступ та застосовувати правила безпеки для захисту комп'ютера від зовнішніх загроз. До інших засобів належать оновлення безпеки, захист облікових записів, BitLocker для шифрування даних, Windows Defender Smart Screen для захисту від фішингу та шкідливих веб-сайтів, а також інші інструменти та функції безпеки. Давайте розглянемо деякі переваги. Перевагою є те, що Windows Defender або безпека у Windows вбудований в операційну систему. А це означає, що він має близьку інтеграцію та відмінну сумісність. Microsoft регулярно надає оновлення баз даних та програмних компонентів Windows, забезпечуючи нові сигнатури для виявлення шкідливого програмного забезпечення. Ефективність виявлення. Має високу ефективність виявлення щодо шкідливого програмного забезпечення, включаючи віруси, троянські коні, шпигунське програмне забезпечення та інше. А також низький вплив на ресурси, оскільки в порівнянні з деякими іншими антивірусними програмами Windows Security має невисокий вплив на продуктивність системи та споживання ресурсів. До недоліків належать обмежені функції. Вбудована безпека може бути менш функціональною порівняно з платними антивірусними програмами, які мають додаткові функції, такі як брандмауери, парольні менеджери та інші. Можливість адаптації зловмисниками. Оскільки ця система є загальнодоступною, зловмисники можуть спробувати знайти слабкі місця та шляхи обходу. Можливі пропуски. Ні одна антивірусна програма не може гарантувати 100% виявлення всіх загроз. Тому важливо комбінувати захист з іншими заходами безпеки, такими як оновлення операційної системи, використання брандмауеру та здоровий глузд при використанні інтернету. Давайте з вами розглянемо, які ж кроки ми повинні з вами зробити для профілактики зараження шкідливим програмним забезпеченням.
Використовуйте ліцензійне програмне забезпечення. Встановіть комплексну антивірусну програму. Регулярно здійснюйте повну перевірку комп'ютера на наявність вірусів. Постійно оновлюйте антивірусні бази. Регулярно проводьте резервне копіювання найбільш цінних даних. Перед використанням перевіряйте всі змінні носії, отримані зі сторонніх джерел антивірусною програмою. Не відкривайте вкладені до листів електронної пошти файли, якщо вони прийшли від невідомого кореспондента. А також не давайте ваш комп'ютер користуватися особам, яким ви не довіряєте. Друзі, ми сьогодні з вами поговорили про антивірусні та антишпигунські програми. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!